Вітаю! Купив джойстик. Будемо зараз дивитися. Я вже відкрив, оглянув. Інформація так якої вже мало на коробці. Срок придатності написано, але чи це гарантія, чи ні, не знаю. Що саме підрозумівається. USB-коннектор, вібрація, управління. Ось така якась коробка. Всередині тільки пластмасова така штучка. І ще одна маленька була пластмасочка, але таке для жорсткості конструкції. Ось що написано тут. 1,8 метра. Я точно не вимірював, але досить такий довгий шнур. От, таке. Зараз він у мене вже підключений. Тут є 4 індикатора, які я не в зуб ногою, я не знаю, що це таке, на що воно горить. Не понімать. Такі в нас стіки з полосочками. Не знаю, щоб краще відчувати, що нажимаєш чи ні. Кнопочки. Все працює, всі кнопки працюють. Я вже перевірив. Є два зовнішніх вигляди: чорний і білий. Я взяв білий, він мені більш гарним здається, тому що чорно-білий, а той чорно-зелений. Трошки так ось як, не дуже якось. От. В цілому дуже добре сидить в руці. Він невеликий, не маленький, ну, я думаю, нормальний, стандартний. В руках одразу відчувається, що пластик. Тут така прорезинена штука з формою, як, ну, з виглядом як шкіра, але це просто резина. Все це кнопочки. Це більш м'який пластик, тобто цей жорсткий пластик, це більш м'який, щоб на дотик був більш приємний. Це матові, це в нас глянцеві, це в нас глянцеві. Тобто оці два елемента, цей, вони, пластик у них однаковий в глянцю. Ці самі джойстики вже іншого, ну, інший на дотик. А сюди би я радив силиконове якесь коло, щоб оцей прижим, він так не клацав і дуже не ходив, тому що на сам джойстик, на саму область ходіння, поворотів і так далі, воно ніяк не вплине, а от стукатися не буде, битися не буде і буде добре. Це стосується не тільки цього джойстика, взагалі багато джойстиків, якими користуєтесь.
І така фішка. Так, це я підключав його, брав до комп'ютера і ось сюди. Як бачимо, стандартно ходить. І менюшки працюють, все працюють. Це можна приблизити на одну з кнопочок. Тут ми закрили. Тут ми віддалили. Тобто, все працює. Одною рукою не дуже зручно, але працює. Всі кнопочки. Ну, що можна сказати? Ось так от. В цілкому в управлінні нормальний, добрий. Впевнений, що якщо купити щось дешевше, буде гірше. А так, як перший досвід, думаю, дуже добрий стікер. Цілком задоволений. Щоб грати вдвох якісь рубілови, я думаю, саме те. Якісь файтери чи щось таке. Тому можу рекомендувати до покупки за його ціни і якості за його ціну. Ось і все.